Термінатора, подібно до «Чужого», «Хижака» і «Робокопа», вже давним-давно визнано голлівудською класикою фантастичного горору і бойовика.
І страшно, і потужно.
Про вплив і значення «Термінатора» можна розповідати годинами. Одна тільки назва цього фільму стала самостійним і загальновживаним ім'ям. Дослівно воно перекладається як «винищувач» і дуже смішно обігрується головною героїнею Сарою Коннор у виконанні Лінди Гамільтон в її фінальній фразі. You're terminated. Я відмовляюсь це зачитувати. Термінатор, серед інших, запустив кінокар'єри Арнольда Шварценеггера і Джеймса Кемерона. Так, безумовно, ще задовго до «Термінатора» вони вже працювали в кіноіндустрії. Кемерон, наприклад, попрацював над сиквелом «Піраній», а Шварценеггер зіграв головні ролі в «Конані Варварі» та «Конані Руйнівнику». Але саме «Термінатор» наділив їх зірковим статусом та став початком їхньої плідної співпраці.